На святкові дні пивом.
Та як не написано? Дивіться, в мене от написано в пункті четвертому, що в мене не йде.
Ні, дивіться, я перепрошую.
Сьогодні губернатор, він зараз розбереться, якщо так.
Так, я перепрошую, просто прочитайте. Провести святкову торгівлю продовольчими та непродовольчими товарами 18-19 травня в парку Тараса згідно з дозвільними документами, що є підставою для здійснення.
Правильно. Продовольчими, не продовольчими, де написано алкогольними?
Так.
Де написано?
Є розпорядження про заборону торгівлі в
Є
Де написано алкоголь?
парку алкоголем.
Правильно.
одна написано
Де алкоголь написано?
Продовольчими, не продовольчими торгуєте.
За
А де
В тому
алкоголь.
написано?
числі алкогольними та слабоалкогольними напоями відповідно до вимог чинного законодавства
слабоалкогольними, алкогольними та слабоалкогольними напоями.
Це
України.
Це рішення про надання повноважень.
повинно прийняти рішення, вон читайте отут от.
Це прийнято рішення для
Рішення прийнято 15 листопада 2011
Дивіться,
того, щоб
року.
ще раз кажу, повноважити міськвиконком.
дозволяти це.
Про продаж, уповноважити міськвиконком, про дозвіл продажу спиртного.
Так. Добре, перевертайте на другу
Добре,
Все.
сторону.
поясніть мені, то чому на сьогоднішній день, коли виїхали приватні підприємці, вони виїхали з пивом і їх ніхто до того не попередив.
Це вони прийняли міською радою, а тут же
А ви зараз прийшли і їм скажете, що вони повністю це все знімали.
Ну є, ну як?
Міськвиконкому.
Так.
Рішення міськвиконкому повинно. Дозвіл дати.
А дозвіл дає на торгівлю, це, але отут про.
Ні. Знову ж таки, дивіться, дозвіл дає виконком.
Я перепрошую, не знаю, як вас звати.